Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо на тему на ближче двадцять дві хвилини про інтервальне голодування та дієти. Сьогодні у нас в гостях лікар-гастроентеролог, дієтолог Ірина Бас. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
Ну і почнемо з загального, що таке інтервальне голодування і чим воно, власне, відрізняється від е, звичайних дієт? В чому його секрет і така, ну, скажімо, популярність?
Е, інтервальне голодування – це план харчування, який ми використовуємо е, наступним чином. Тобто певний період часу ми не вживаємо їжу, е, і в ці проміжки ми можемо вживати воду, чай, каву без цукру, без молока. В інший період часу ми дозволяємо собі їсти. Чим це відрізняється від дієт? Тим, що це підхід, коли ми концентруємося більше, це набуло популярності, і в цьому ми концентруємося більше на часі їжі, ніж на тому, що ми їмо. Саме не, не на калорійності, а на годинах прийому. Чому набуло такої популярності? Напевно, в багатьох людей е, з'явилися позитивні відгуки про даний метод, тобто схуднення десь там ефективно почало працювати і так далі, і воно набуло, набуло такої більш широкої популярності, в маси пішло.
А які є найпоширеніші схеми інтервального голодування? Ну, їх багато, вони різні, а, є декілька варіантів, саме про які схеми, а, які схеми існують, скажімо, саме у спеціалістів, і які з них, на вашу думку, як дієтолога, найефективніші?
Е, є декілька схем, поговоримо, я назву три такі найпоширеніші. шістнадцять на вісім, коли шістнадцять годин ми не їмо, і протягом восьми годин ми можемо вживати їжу. І говориться, там, говорилося в основних принципах інтервального голодування, е, і в інтернеті те, що поширюється, що в цей час ми можемо їсти все, що нам хочеться, в кількості, які нам там захотілося і так далі. Е, є е, інтервальне голодування п'ять на два. Коли ми п'ять днів в тиждень їмо, і два дні в тиждень ми робимо собі строгий дефіцит калорій п'ятсот-шістсот кілокалорій, що є дуже екстремальним. І е, інтервальне голодування через день, коли ми день їмо, день не їмо. Це взагалі супер екстремальний метод, який в рутині вдома застосовувати я б не рекомендувала. Е, навіть, навіть під наглядом лікаря не потрібно таким гратися.
А яка, ось ви сказали про калорії, в мене виникло питання, яка е, дозволена е, мінімальна кількість е, кілокалорій людині, е, ну, скажімо, там, будь-якого віку, за яку не можна е, ну, опускатися нижче е, цієї, ну, дозволеної межі, тисяча триста, тисяча п'ятсот, тобто для того, щоб, ну, скажімо, людина вже не втрачала свідомість на вулиці просто.
Е, ну, в загальному це все дуже індивідуально, все залежить від зросту, від ваги, від активності людини протягом дня, від віку так само залежить. Дітки, їм потрібно трошечки більше калорій, да, бо вони активні, в них постійно вони ростуть, бо відбуваються різні процеси в організмі. Якщо ми говоримо про ну, дорослу жінку, да, дітородного віку, це десь в стандартному розумінні десь приблизно тисяча шістсот калорій для нормального існування і функціонування. Для того, щоб не втрачати свідомість там на вулиці, тисяча шістсот — тисяча чотириста калорій, да, може ймовірно. Але вже для дорослого чоловіка високого, да, сформованого, це буде замало для того, щоб адекватно існувати, функціонувати, заб-, забезпечувати всі свої потреби протягом дня. Тобто в такому плані все це має бути індивідуально в залежності від вихідних показників кожної людини. І
А тут ще е, питання е, таке м, по ходу. Е, скажіть, будь ласка, якщо людина систематично, тобто місяць, два, три, вже хронічно, е, вона, її калораж нижче норми, чим це може загрожувати організму? Ну, тобто є такі, які е, вперто, скажімо, е, вважають, що вони знають краще, ніж там а, лікарі, і а, дефіцит калорій, ну, наприклад, на рівні тисячі, умовно, ну, умовно кажучи, тисячу, тисячу сто, і декілька місяців це для організму це що далі буде?
перше, буде падати рівень енергії сто відсотків, тому що ми знаємо, в нас там ще є така штука, я додам від себе, зараз дуже люблять демонізувати вуглеводи. Вуглеводи – це зло, мінімізуємо їх. Вуглеводи – це основне джерело енергії, яке за рахунок чого ми функціонуємо, в нас є енергія протягом дня робити там певні процеси, які ми робимо. Якщо ми хронічно будемо постійно знаходитися в вираженому дефіциті калорій протягом дня, у нас будуть дефіцити, ми будемо не добирати необхідні мікроелементи, необхідні вітаміни нашому організму. І таким чином потім слабкість, потім загострення хронічних захворювань може відбуватися, випадіння волосся, ламкість нігтів. Дуже-дуже-дуже багато нюансів, які можуть повпливати, і ніколи не знаєш, в який момент і де воно вистрілить.
Ось ми з вами е, пе- перед ефіром говорили на таку цікаву тему, ви просто, а, ну, скажімо, про що, м, можливо, я якось не, не дуже читала, чи лікарі взагалі не дуже говорять, про те, що людина, а, от є такі моменти, коли людина не може впоратися з собою, вона хоче їсти. І ось ви сказали таку цікаву просто думку, що а, є дефіцит вітамінів, і поки людина не закриє цей дефіцит вітамінів, в неї постійно будуть с- е, зриви якісь, вона буде хотіти їсти, я- які б ти дієти не підбирав, які б що б ти не робив, в тебе буде це постійно. І у мене питання, по ходу, які це вітаміни має закрити дефіцит, перевірити спочатку, обов'язково перевірити, а потім закрити е, цей дефіцит вітамінів для того, аби потім розпочати взагалі процес, ну, можливо, вже прийти до лікаря і розпочати вже м, такий процес, скажімо, спостереження над, е, там, за своєю вагою. Які, де- які вітаміни відіграють головну роль е, у, взагалі, ну, у цьому процесі?
А в загальному тут таке питання, так само ми маємо, навіть якщо ми визначаємо дефіцит, маємо робити це все одно під наглядом лікаря. І заповнювати його так само. Харчуванням, якщо в нас є виражений дефіцит, наприклад, ми візьмемо дефіцит заліза. Є латентний залізодефіцит, є залізодефіцитна анемія і так далі.
Ми вже харчуванням це не закриємо ці потреби. Нам потрібно переходити на таблетовані форми, на адекватні дози заліза. Дуже зараз популярно вживати добавки з залізом. Там залізо в низесенькій дозі, людина постійно його приймає, дефіцит не, не поповнюється, тому що має бути адекватна доза, адекватна кратність прийому, адекватний час прийому, і там навіть залежить від взаємодії з їжею, яку ми вживаємо. Тобто, якщо ми будемо вживати залізо з вітаміном С, воно буде покращувати всмоктування. Якщо ми будемо вживати залізо з кальцієм, ну там з молочними, наприклад, візьмемо продуктами, це буде перешкоджати всмоктуванню заліза, і з того, що ми мали б отримати за цей прийом цієї таблеточки, ми отримаємо значно менше. Ми маємо пам'ятати, що не всі вітаміни, на жаль, ми можемо визначити стовідсотково методом аналізів.
Вітамін С, здається, не визначається аналізом.
Ні. Да, є е, жиророзчинні вітаміни, є водорозчинні вітаміни. Якщо ми говоримо про ті вітаміни, які ми можемо визначити, вітамін Д, да, той вітамін, який ми можемо визначити. Мікроелемент залізо, да, ми можемо визначити, ми можемо заповнити його дефіцит.
Це аналіз на ферритин.
Е, да, ферритин, депо заліза, така скарбничка заліза, яка, про яку ми часто забуваємо, вона виснажується, дивимось, гемоглобін хороший, можемо собі далі функціонувати, а там...
А гемоглобін може бути і високий, скажімо, високий, а ферритин якраз може бути дуже низький.
Да. Да. Да.
І ось це такий дисбаланс, це означає, що є дефіцит заліза.
Да, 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 за рахунок того, що виснажуються ці запаси заліза. Так само е, фолієва кислота – це вітамін Б дев'ять і вітамін Б дванадцять. Тобто це те, що ми визначаємо. Інше, ми можемо, нам достатньо, мені достатньо поспілкуватися з пацієнтом, визначити його там певні харчові звички, моменти, чого він потребує, для того, щоб уже харчуванням заповнити. Більшість водорозчинних вітамінів ми можемо заповнити харчуванням абсолютно спокійно.
А водорозчинні це які? Це омега три, здається?
Е, ну, це, е, ні-ні-ні, це <laughs> трошечки не туди. Е, якщо водорозчинні вітаміни, туди у нас в основному це вітаміни групи Б, а якщо жиророзчинні, це у нас вітамін е, Д, вітамін А, вітамін К, тобто в такому плані такі вітаміни.
Тобто основа – це вітаміни.
Да.
А, до речі, про інтервальне голодування, яке я хотіла знову повернутися, чи воно, кому воно не підходить, кому воно протипоказано? Тобто є люди, яким це категорично заборонено, я так розумію. Ну, не всім же воно підходить.
Да.
Які це категорії?
В загальному е, це люди з захворюванням шлунково-кишкового тракту. Е, ну, ми знаємо, що у нас абсолютно здорових людей немає, да?
Є, є необстежені.
<laughs> Недообстежені. Да. Е, люди, у яких є захворювання щитовидної залози, цукровий діабет першого типу, е, серцево-судинні захворювання, серцево-судинна патологія, е, розлади харчової поведінки, вагітним не можна ні в якому разі дотримуватися інтервального голодування. Тобто е, в таких моментах це має бути дуже такий е, ретельний підхід і ретельне розуміння, тому що дуже мало є показів до застосування даного методу.
Е, він не може застосовуватися рутинно, він не може застосовуватися на довготривалій перспективі. У нас є інші методи, інші схеми харчування, якими ми можемо, е, з меншим стресом для організму, е, якби прийти до схуднення. І плюс я не, не дуже люблю, коли, як це так назвати, на морально-вольових ми працюємо, ми худнемо на вора-, морально-вольових. І колись ці запаси, вони виснажаться, і це буде вже, ну, буде зрив. Е, і потрібно просто виробити дисципліну і виробити розуміння того, для чого ми це робимо, чому ми худнемо. Не просто для того, щоб схуднути, а для того, щоб бути здоровими, бути активними, да, е, в своєму житті, максимально заповнювати харчуванням свої якби потреби протягом дня, білків, жирів, вуглеводів і так далі. Е, і пам'ятати в основному про це. Тобто на короткий період інтервальне голодування може бути показано.
А короткий період – це скільки? Е, місяць?
Е, да, в залежності від, е, е, показів, в основному інтервальне голодування воно застосовується там по дослідженнях, які я читала і так далі. Е, довготривалих досліджень взагалі немає, е, про користь, тому ми не знаємо, які там у нас будуть моменти в майбутньому. Е, застосовується воно в основному зараз, коли у нас є пацієнти з надмірною вагою, в яких по тих чи інших причинах ця вага стоїть. І ми вже застосовуємо багато методів, і вона не рухається. І тоді ми можемо на короткий період, навіть менше місяця, прийти до інтервального голодування, да, але ні в якому разі не більше. Е, тоді, да, ми можемо його застосовувати, а на триваліший період не потрібно.
А як інтервальне голодування впливає на метаболізм а, і рівень енергії?
В загальному все залежить від, е, типу інтервального голодування. Ми проговорили, да, якщо ми, е, про, там, п'ять на два або через день, це дуже погано <laughs> впливає і в загальному на наш організм. Е, я, як я вже сказала, абсолютно здорових людей немає, рівень енергії може падати, і навіть ми можемо основний обмін собі трошечки цим знизити за рахунок оцих експериментів над, над собою.
Мгм.
Якщо ми говоримо шістнадцять на вісім, е, і ми ці вісім годин, всі вісім годин не їмо, там п'ємо каву з молоком, там кожні двадцять хвилин щось, якусь печеньку, цей, е, починаємо вживати, тоді, а робимо так само і в цей час інтервали. Тобто ми пам'ятаємо, ми вже обговорювали, що є інтервали між їжею, коли має бути чистий проміжок три з половиною-чотири години, да, для того, щоб дати організму засвоїти ту їжу, трошечки нам побути голодними і так далі. Тоді, да, тоді у нас, е, знижується рівень цукру, стабілізується рівень інсуліну в організмі, організм буде щасливий, довольний в такі, в такі періоди часу. Да? Е, і такі позитивні зміни. Інше може бути, якщо ми беремо стресове це голодування, я його так не зовсім правильно назвала, але п'ять на два і через день. Е, там, е, може бути загострення, як я вже говорила, хронічних захворювань, сто відсотків виникнення нових може бути захворювань, сто відсотків в залежності від того, що ми їмо, як ми харчуємося. Е, і, е, може виникнути підвищення гормонів стресу, тому що це все одно стрес для нашого організму.
Це кортизол?
Так.
<laughs> Короткотривале.
Ей, які плюси і мінуси інтервального голодування ось з точки зору лікаря-дієтолога і лікаря-гастроентеролога?
Да. Більше мінусів, <laughs> більше мінусів, ніж плюсів, е, тому що дуже часто люди не розуміють, вони самопризначають собі це харчування, те, що я вже проговорила, починається вживання неконтрольованої їжі, потім, чому я не худну? Тому що все-таки худнемо ми за рахунок дефіциту калорій, і якщо ми будемо в цей проміжок їсти все підряд, там наша норма тисяча шістсот, ми з'їдаємо дві тисячі в інтервал, собі, ну, запихнули, змогли. І потім, чому не худну? Я ж дотримуюсь інтервального голодування, там у всіх вийшло, в мене не виходить. І ще й слабкість додається, бо дефіцити не заповнюємо і так далі. Тобто, да, в такому плані.
А з якими міфами ви найчастіше як лікар-дієтолог стикаєтесь? Тобто, які б міфи вам хотілося б, а, скажімо, розвінчати і ск-, ну, донести до людей, що це все-таки, а, міфи?
Напевно, що є, що є швидке схуднення, немає швидкого схуднення. Ми, це не корисно для нашого організму. В ідеалі це там чотири кілограми в місяць схуднення, тоді, да, тоді ми можемо працювати, про щось говорити. Швидкого схуднення не буває. Не буває адекватного і правильного схуднення, коли ми не їмо все, що нам, не заповнюємо свої потреби протягом дня. Тобто не можна худнути на монодієтах, коли ми там, колись була така популярна дієта, шість пелюстків вона називалася, і там в один день їли рибу, в другий м'ясо, в третій овочі, в четвертий фрукти.
Таке розділь-, роздільне харчування.
Роздільне харчування, да, це, і це, це жахливо, такого не потрібно дотримуватися.
Да.
Ми маємо пам'ятати, ми їмо для того, щоб жити і бути здоровими, а не живемо для того, щоб їсти. Це перше, що ми маємо пам'ятати. І має бути от до цього всього здоровий підхід з повагою до себе. І тоді схуднення буде адекватним, правильним, і навіть і набір ваги так само, тому що є проблеми із набором ваги. Коли ми така, так само думаємо, що ми там навпаки переїдаємо, перебираємо по калоріях, але чогось от ми, ну, не, не приходимо до того моменту, щоб набрати цю вагу. Тоді треба все-таки працювати з дієтологом, з гастроентерологом для того, щоб це все скоригувати.
Які найпоширеніші помилки роблять новачки, починаючи інтервальне голодування, від яких ви хотіли б застерегти людей?
Е, так само те, про що ми проговорили, їсти все, що можна їсти все, можна їсти не все. Е, обирають екстремальні методи інтервального голодування в цей час, тобто не потрібно цього, і вони займаються самопризначенням. Не можна займатися самопризначенням. Якщо ви обираєте якийсь метод харчування, такий от, е, достатньо екстремальний, потрібно все-таки, ну, консультуватися перед цим з лікарем, якщо ви хочете досягти якихось певних результатів.
Чи можна займатися спортом під час, а, періодів голодування? Що тут можна порадити?
Е, ну, в загальному я б не рекомендувала, тому що у вас буде дуже мало енергії і дуже мало буде потім е, ем, як це правильно сказати, дуже мало бути ефективності на даному, на даній тре-, на даному тренуванні. Тобто все одно ми, якщо це особливо силові тренування і так далі, нам потрібна енергія для того, щоб виконувати певні функції. Тому я б не рекомендувала в проміжки от цього голодні проміжки займатися активним якимись видами спорту.
Як правильно виходити з режиму інтервального голодування, щоб не нашкодити організму? Це має бути якийсь спеціальний вихід, чи просто припинив і все? Напевно, все-таки ні.
Ні, ну тут так само, в залежності від того, який ви вже обрали, якщо ви вже обрали певний метод, в залежності від того, який ви обрали, має бути, якщо це екстремальний метод, має бути плавний вихід. Потрошечки ми збільшуємо кількість їжі, кількість прийомів їжі, е, різноманітність даної їжі. Да? Не відразу почали там шашлик, е, е, смажена картопля, е, томатний сок запили, тобто такого не потрібно. Поступово, все має бути поступово і помірковано, е, розширювати оцю от тарілочку, розширювати раціон, якщо ви вже ввійшли в таке от стресове голодування.
Який би ви режим, е, як лікар, е, голодування, маю на увазі інтервального, е, ну, порадили обрати, як, скажімо, якщо людина точно для себе вирішила і хоче спробувати, який, е, найтакий, м, ну, скажімо, найм'якший варіант, який може принести результати?
Е, шістнадцять на вісім. От саме.
Тобто вісім годин, е, людина їсть, а шістнадцять годин не їсть.
Їсть п'ятнадцять, да.
А що в ці шістнадцять годин вона може? Ну, тобто щось вже вона має, там, чи тільки пити воду, чи якісь там, ну, є якісь дозволені, скажімо, щось таке, трав'яні там чаї, чи, чи абсолютно нічого?
Чай. Чай, чай, кава.
Чай можна.
Але ми вже говорили про те, що каву краще після їжі вживати. Чай, кава і вода. Все. Все.
Е, про, про наукові дослідження, а, скажімо, докази користі інтервального голодування, я так розумію, що, е, довготривалих, е, досліджень немає, є, є лише якісь там короткострокові і, власне, ем, як людині зрозуміти, скажімо, чи підходить, е, їй саме їй такий спосіб харчування, ну, якщо вона вирішила все-таки, ну, віддати перевагу такому способу?
Мгм. Мгм. Да. Е, тут треба задати собі питання.
Чим я хворію?
<laughs> Да, це теж. А ще одне питання. Що я вже сп-, е, спробував до цього? Чи пробував я, е, здорове харчування? Чи пробував я тарілку здорового харчування? Е, чи пробував я робити інтервали між прийомами їжі в оці чотири-три з половиною години? Не їсти за чотири години до сну, да? Е, й-, снідати в першу годину, там перші дві години після пробудження, е, балансувати свою тарілочку. Якщо ви це спробували і вам це прямо не підійшло, тоді ви можете пробувати, є такі методи там інтервального голодування, е, як от шістнадцять на вісім, якщо вам комфортно, ви це пробуєте, там вам, але ви все одно маєте в цей час балансувати тарілку, їсти свою норму калорій, тому що ми схуднемо за рахунок дефіциту, а не за рахунок того, в який час ми їмо.
Тобто це, це основне, раху-, рахувати, рахувати калорії, підрахувати, скільки тобі потрібно, і, п-, ну, дотримуватися, скажімо, а, ну, таких, таких умов.
Да.
А якщо ще буквально декілька слів, ну, ва-, майже двадцять дев'ять хвилин маємо завершувати, а, ваші поради тим людям, а, які, ну, наважилися, скажімо, спробувати інтервальне голодування, що, а, ви могли порадити їм?
Е, дослухатися до свого організму, чути себе, е, все-таки користуватися правилом правильної тарілочки здорового харчування. Перед тим, як переходити до цього, все ж таки е, пройти обстеження е, базові у лікаря, да, гастроентеролога, дієтолога, здати певний спектр аналізів, а не просто от так от закритими очима, як кошенятко, йти туди і, і пробувати щось новеньке.
Маємо завершувати, на жаль, е, цікава розмова. А я нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему інтервальне голодування. Ну, про дієти не встигли поговорити, але, можливо, наступного разу якраз і поговоримо. Наша гостя сьогодні – це лікар-гастроентеролог, дієтолог Ірина Бас, Центр гастроло-, гастроентерології та дієтології. Е, З вами була Ірина Булгакова. На все добре і будьте здорові!
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.